Як писати круті пости та бізнес-тексти? Інформація, яку вам не повідомить жодний копірайтер. Привіт, мене звати Надія Кузьменко, я коуч з письменництва та маю досвід в копірайтингу з 2016 року, тобто більше 6 років вже наразі. Це відео я записала для тих, хто вже працює у сфері текстів, це можуть бути експерти в соціальних мережах, це можуть бути блогери чи SMM-спеціалісти, які вже пишуть, але хочуть прокачати свої текстові навички. Або ті, хто взагалі хоче почати щось розуміти про пости, бізнес-тексти і блогінг з письменницької точки зору. Отже, є секрети, які навіть найкращі копірайтери не знають, тому що вони доступні лише письменникам. І саме цим я готова з вами поділитися, саме такими секретами і такими знаннями. Отже, як вдосконалити свої тексти та отримувати задоволення від їх написання? Поїхали! Почнемо з того, що ефективна людина – це насамперед невтомлена людина. Тому як не вигорати, коли ти пишеш, і взагалі по життю. Саме з цим я працюю із своїми клієнтами та із собою завдяки 3 дозам профілактики чи боротьби з вигоранням, які я вивела для себе і які реально працюють. Вони в мене зібрані в чек-листі до курсу «Психологія письменництва. База знань для класних текстів». І вже на першому тижні я ним ділюся. Ділюся не тільки ним, а й ще й подальшими секретами, як взагалі створювати атмосферу у контексті тайм-менеджменту, так, як керувати своїм письменницьким тайм-менеджментом та взагалі економити час на написання текстів. Пігулки від вигорання, які зібрані в чек-листі, будуть у вас і після курсу. Тобто курс триває 7 тижнів і ще 3 тижні після курсу, упродовж 5 місяців, ви будете мати доступ до цих крутих порад. Як писати чіпкі заголовки для постів? По-перше, треба слідкувати за трендами. І я слідкую за трендами не тільки в блогах та соцмережах, а ще й в літературі та кіно, причому в різних країнах всесвітньо. І саме цими трендами і як їх використовувати, адаптувати під наш менталітет, я теж ділюся на своєму курсі.
На другому його тижні. Як надихатися і генерувати ідеї? Для того, щоб писати регулярно, треба позбутися залежності від натхнення і взагалі проблеми з натхненням. Я ділюся 12 ресурсами натхнення, які працюють для мене і моїх клієнтів у чек-листі, та плюс додаю 2 уроки з теорією та практикою приборкання натхнення. Можливо, ви зараз думаєте, та нащо нам це натхнення, а натхнення нам потрібно взагалі для всього, для будь-якої сфери життя, для спілкування з людьми, для творчості, для роботи. Навіть просто прокинутися і щось встати робити, нам для цього потрібно натхнення. І я дуже переплітаю поради щодо натхнення і мотивації, тому і натхнення, і мотивація вже на першому тижні курсу вам забезпечені. Як створити контент-план і користуватися ним, щоб він приводив підписників і клієнтів? Індивідуальна консультація в кінці курсу з моїм особистим супроводом по знанням, які ви отримаєте, стане для вас в нагоді для того, щоб ми разом на цій самій консультації створили для вас контент-план на 12 постів. І щоб ви вже знали, як навіть у разі форс-мажору, що робити, якщо, наприклад, сьогодні у вас одна тема, а ви хочете говорити про іншу. І навіть про це я вам буду розповідати. Як перетворити хаос ідею в структуровану інформацію? Дуже часто на етапі створення текстів будь-якого обсягу є така проблема, що а як взагалі створити логіку викладення своїх думок, своїх знань, а як взагалі скласти послідовність, щоб це було логічно. Тому я ділюся законами логіки, які нам потрібні в текстах. Я ділюся інформацією щодо того, як не стрибати з теми на тему, якщо в нас, наприклад, пост починається історію створення бренду Шанель, а закінчується видами парфумів, при тому, що взагалі задум посту був такий, що солодкі аромати, кому вони підходять. Це дуже велике стрибання з теми на тему. І що зробити, щоб запобігати це, і щоб було саме один пост, одна думка, закінчена, цікава і приваблива для клієнтів та нових підписників, саме цьому я вчу. І це допомагає 100% моїм клієнтів. Особливо таємна вправа, дуже проста, підходить під будь-який запит на структурування і послідовність. І ця вправа, цією практикою я ділюся вже на другому-третьому тижнях мого курсу, і її ви можете використовувати для будь-яких текстів. Навіть якщо ви приходите на курс писати пости, а потім захочете піти у художню літературу, саме в письменництво, то ця практика вам також стане в нагоді.
Що потрібно, щоб писати класні пости для блогу? Щоб текст був захоплюючим, він повинен викликати емоції. Щоб він викликав емоції, потрібні психологічні знання про те, як словом, як через текст ці емоції викликати. І після того, як ви дізнаєтеся в мене на курсі, як це робити, ви будете просто дізнаватися, що у вашого клієнта сусід питає, чому він так регоче, що аж на другому поверсі з п'ятого чутно. Або будуть питати про те, що а нащо вам серветка, когось питати, а хтось буде відповідати, та я тут сльозу пустив, тут такий чуттєвий пост. Ваш пост. Що зробити, щоб пости дочитували до кінця? Я маю окремий урок про те, як створювати напругу. Безкоштовна порада, читайте трилери, тому що саме в трилерах створюється напруга і там можна цьому навчитися. Я навчалася створенню напрузі та багатьом іншим письменницьким штукам на курсах найбагатших трилер-райтерів, це Дена Брауна та Джеймса Паттерсона. Я думаю, що вони точно розуміють, як цей саспенс викликати. Тому я адаптувала ці знання, пронесла через себе, через власний досвід і розповідаю його, адаптований під наш саме менталітет на курсі. Як працювати з термінами? Важливо, щоб терміни, які ви вводите у пости чи в сторітелінги власні, вони були цікаві та зрозумілі. І як зробити так, щоб ваші терміни були зрозумілими, як їх описувати простими словами, як їх вводити так, щоб не було нудно, ви теж дізнаєтеся. Ви ж все-таки не рерайтер низького гатунку чи Вікіпедія. Ви справжній спеціаліст, якому трошечки треба прокачати текстові навички. Тож, я вас навчу працювати з термінологією та пошуком достовірної інформації на четвертому та п'ятому тижнях мого курсу. Які писати сторітелінги, щоб блог ріс та розвивався? Щоб писати круті сторітелінги, потрібні і знання маркетингу, і знання драматургії, сценаристики, письменництва. І я маю і те, і те. Я проходила і маркетингові курси, і наставництво, тому як писати такі сторітелінги, як писати програми до своїх курсів, щоб зробити якісний запуск, це теж до мене.
Як написати експертну книгу, щоб вона не виглядала як <laughs> методичка з кафедри? Саме з таким запитом дослівно до мене якось звернулися, я зрозуміла, що це справді болюча проблема. Охудожнити її, дізнатися про що таке нон-фікшн художня література, які є формати такої літератури. Тобто, якщо ви хочете згрупувати свої знання у книгу, щоб вона вам приносила додатковий дохід, і взагалі, коли експерт видає власну книгу, він в очах підписників та клієнтів, та потенційних клієнтів, він стає навіть більш експертом, аніж він був. І як написати таку книгу, структурувати свої знання, працювати з термінологією, як там працювати із сюжетними елементами та створенням живих персонажів. Так. Можливо, зараз ви думаєте, нащо мені персонажі для книги з моєї експертності, але насправді саме на курсі ви дізнаєтеся, чому такі книги найкращі і реально кращі за ті експертні книги, в яких персонажів немає, і чому вони краще продаються. Цьому я вчу на п'ятому тижні, а на шостому на індивідуальній консультації ми з вами за потреби складемо індивідуальний план або контент-план, або програму курсу зі сторітелінгами, або саме план роботи над вашою книгою покроково, тому що ви можете не до кінця розуміти, як взагалі будується робота над книгою, чи взагалі не розуміти, як будується видавничий процес, додрукарський, і цьому всьому я навчу в особистому індивідуальному порядку. І взагалі, і потім після курсу ви можете використовувати ті знання, які ви отримали, і навіть деколи до мене звертатися, тому що мені важливі ваші результати не тільки на курсі, а й після нього. Чи потрібен мені взагалі курс, чи допоможе він мені, чи ні. Я маю віру і точно знаю, що мої письменницькі послуги реально змінюють стан та життя людей, принаймні в текстовому чи письменницькому значенні. Хоча, за відгуками дівчат з першого потоку, не тільки в письменницькій сфері, але все ж таки. Я готова вам дати всі інструменти, усі свої навички, знання та вміння, які я адаптувала, які я оформила в систему власних знань, теоретично-практичних, які ви послухали і одразу змогли використати. І коли ви маєте такі знання, які ви реально можете використати і під себе адаптувати, це найкращі, найефективніші знання.
А якщо ви, наприклад, нічого не продаєте і пишете для себе, то цей курс вам допоможе знайти більше однодумців, більше підписників і, пишучи пости для свого непродаючого блогу, ви будете реально більше кайфувати, і письменництво для вас стане повноцінним, якісним хобі. А ваш блог буде рости, клієнти будуть приходити, закохавшись у ваш новий стиль письма. Дякую за перегляд. Пам'ятайте, що розвиватися і інвестувати в себе – це одна з найкращих життєвих насолод. Тому долучайтеся, записуйтесь на мій курс «Новий потік», психологія письменництва, база знань для класних текстів. До зустрічі!